Отже, продовжую огляд по полях. І приїхав в поле, де була соя наша звичайна, наша ГМО. І зараз стою на межі з сусідом, у нього також була соя. Ще не зустрічався, врожай не знаю, але хочу так показати, що зліва на нашому полі, що праворуч, якби здійснений посів пшениці, і що по одному, що по іншому здійснено прямим посівом. Тобто за сусіда я не знаю, по якій причині він це зробив, але також відбуваються переміни, якісь бачення, ну а можливо просто безвихіддя, не знаю, що спонукало до цього, але тепер і справа прямий посів пшениці. Ну, то таке. Ну, а зараз трошечки по цьому полю. Отже, зібрали ми нашу власну сою ГМО. Ось так виглядає поле після цього. Сіяли ми тут пшеничку. Сіяли в діагональ, невеличкий взяли кут і здійснили посів. Як бачимо, рядочки сої залишились, а сама поверхня ґрунту дещо змішалася з поверхневими рештками, адже, ну, це так назвемо особливість сівалки Січ. Тепер пройдемося, подивимось на якість посіву. Зараз так уважно дивлюся я і вам показую, що в принципі з пшениці зверху не видно. Порівнюючи з минулорічним посівом, який здійснений також у вологий ґрунт, то, ну, наприклад, ось є пшеничка, ну, але тут нерівність поля, тобто сошничок трошки поверху пройшовся, це нормально. Ну, не нормально, але нормально. Зміни посівалки відбулися в наступному, що в тому році пшеницю сіяли з міжряддям грубо 37, а на цей сезон здвинули на 25. Тому весь ґрунт, який підіймався култером і сошником, він перехресно перекидався на сусідній сошничок, цим самим прикочуючи колесо, вже ловили якусь кількість ґрунту і ним прикривало рядочок. Ну от проходжуся, от масового насіння зверху не помічається. Є отакі невеличкі відкриті, і як бачимо, пшеничка вже має проросток. Але наскільки це не суттєво, от скільки я проходив, тобто ну, зовсім невеликий відсоток відкритого рядка. Ну і в принципі, дивлячись на погоду, то навіть мені здається, це насіння, що зверху, воно також кине проросток і зможе укорінитися. То гадаю, якщо погода не зміниться кардинально, то все буде досить непогано.
Отже, посіяли ми сюди, вирішили спробувати технологію таку цікаву, потім розкажу про неї. І орієнтовно висіяно 160 кг на гектар. Навіть не то, що орієнтовно, а як я бачу, показував під час посіву, чи можливо ще не показував, у нас пшениця, яка їхала на поле, була вся зважена, маємо ваги. І додому повернулися приблизно з там, до одного відра типу лишньої пшениці. Тобто посів був розрахований. В рядочок ми висівали десь орієнтовно, здається, 80 штук, якщо я не помиляюся. Зараз на калькуляторі швиденько кину, бо трошки перезабув. 1 на 0,25 дорівнює і множимо. Ну да, десь близько 80 штук. Тобто я порахував при налаштуванні сівалки, там було по сошничкам декілька, я прораховував 80, 85 і там містами, можливо, і 90. Тобто будемо рахувати, що середнє десь виходило, ну я гадаю, десь 3,2 мільйона, тобто від 3 до 3,5. Давайте так я назву цю норму. По пшениці, гадаю, можна так заокруглювати, що від 3 до 3,5 мільйонів. В принципі, з однієї сторони, це вже якби знижена норма висіву, але з іншої ще і загущена. Але нагадаю, що посів був здійснений 14 жовтня і вже таки трошки строки пізнуваті, хоча зараз погода ніби й непогана. На дворі таке орієнтовно пише 13 градусів, ночами температура дещо підвищиться, то я думаю, сходи ми отримаємо і сподіваюся на досить гарні дружні сходи. Поки що погода цьому сприяє. Посів був здійснений з добривами. Хтось скаже, що шикуємо. Ну, можна і так сказати, але цей шик ще придбаний по більш нормальних цінах, тобто це було здійснено до війни, заранше було придбано, тому там ціна була ще непогана, тому і посів пшениці ми здійснили з добривами. Як бачимо, попередником стала соя. Це також досить велика зміна для нас, адже завжди пшениця була після соняшника. Цим самим уже ми програвали по врожайності. Тому вирішили спробувати, якщо взяти нормальний попередник, якщо взяти більш-менш непогане мінеральне живлення, ну як непогане, була застосована уніфоска 4-12-12, якщо я не помиляюсь.
І орієнтовно десь, ну, там 100 кг, можливо, плюс-мінус, ну також як для СЗшки, в принципі, я гадаю, можна заокруглювати. Ну, скажімо так, що добрива тут присутні, пшеничка посіяна 25-м міжряддям, 3,5 мільйона плюс-мінус, точніше мінус. Тому ще по плану, якщо нічого не зміниться, можливо, ми по сходах, як ми їх побачимо, як говориться, ще в цьому сезоні, поки він не закриється, то, можливо, ще внесемо якусь кількість касу і цим самим якби зарядимо пшеницю, щоб побачити, чи, дотримуючись мінімальної технології вирощування, зможемо ми отримати, ну, досить таки непоганий врожай. Адже після соняшника врожаї в нас по пшениці не дуже. Як бачимо, стосовно уборки сої, наша власна рання соя ГМО, назви, на жаль, я її не знаю. Можливо, це Аполло, можливо, ні. Наступне, значить, міжряддя тут 70 см в більшій мірі, тому нижнє кріплення бобів важко збиралися. І взагалі почали ми сезон, молодьба сої, і зріз був, ну, бажав за собою кращого, боби низько, зріз високий, тобто втрати, як бачимо, ось вони й досі є. Ось це насіннячко, ще воно, як бачимо, стоїть, не порозтріскувалось. Ну і насінинки, ну, гарні, тобто вони не зіпсувалися, ніякої плісняви, загниття там нормально. Тобто вона стоїть і досі, таку кількість опадів перенесла і, як бачимо, ще нормально виглядає. Врожайність цієї сої орієнтовно бункером автомобілем ми наважили десь по 25 плюс-мінус центнерів. Важко сказати плюс чи мінус, але спостереження показали, що <clears throat> для неї це широкувато. І ті проходи експериментальні, де було всіяно 35-м міжряддям, це десь отут його, здається, можна спостерігати, то так недосвідченому комбайнеру, тобто здалося, що трошки краще сипало, ніж на 70-му. Тобто не суттєво, не кардинально змінювало картинку, адже проход комбайна одне коло це був орієнтовно гектар, там гектар і два. І знов такий самий прохід по 70-му міжряддю, і трошечки по бункеру була різниця. Тобто на 35-му дещо більше за середину насипало бункер. Це все орієнтовно.
Тому, якщо висівати цю сою, то можливо раціональніше її сіяти 35-м міжряддям, якщо вегою, ну, якщо січчю, то можливо оці ось дані 25 см з маленькою кількістю у рядок, наприклад, ну, перерахувати там, починаючи, можливо, з 8 штук, а можливо навіть і нижче, якщо порахувати потрібно, то можливо буде і нормально. От така ситуація. Ще сходів зверху немає. Є насінинки, які дали проростки. Ось знову я знайшов. Ну, в принципі, ось можна рахувати, що ось-ось має бути сходи. Так, і переходжу далі.